Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Діти, до нас сьогодні в гості з лісу завітала маленька пташка. А ви знаєте, як вона називається? Давайте послухаємо віршика і здогадаємося. Вночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Так, дітки, це сова. Давайте зробимо нашому совеняті друга, щоб він не сумував. Для роботи нам знадобляться такі заготовки. Коло велике, два маленьких кола, маленький трикутничок червоного кольору і ось такі заготовочки полукола, вирізані лапки. Дивіться, беремо велике коло, перегортаємо і згортаємо ось так на дві половинки. Це в нас будуть крильця нашої сови. Так. Потім загинаємо обережно, ось так. Наша заготовочка тулуба готова. Тепер ми приклеїмо клюв, перегортаємо, намащуємо клеєм. Обережно. Ось так. Тримаємо. І на самий кінчик ось так, бачите? І притискаємо серветочкою. Обережно. Так. Тепер нам треба приклеїти наші очі. Також по черзі намастимо клеєм. Ось так. Бачите, щоб один кінчик був на заготовочці, а один виглядав. І друге наше око. Ось так. Нам залишиться приклеїти наші лапки. Так. Намащуємо клеєм. Ось так. І притискаємо. І другу лапку.
Так, тепер нам залишилося домалювати нашому совеняті гарні очі. Ось так. Так, щоб він у нас був гарненький. Крильця, дивіться. Так, пір'ячко на крильцях. І по тулубу. Ось так. Ось така гарна поробка в мене вийшла, щоб наша совенятка не сумувала. Дітки, хочу вийти, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!